Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконаємо іграшку-свистульку з пластиліну. Для початку ми беремо шматок пластиліну достатньо великого об'єму, не дуже маленький. Ну, не прям такий, щоб великий, але такий, щоб нам було зручно з ним працювати. Оскільки, якщо ви візьмете маленький, то декорування далі буде для вас складно декорувати нашу скульптуру. І так, для початку нам з вами знадобиться два шматочки пластиліну. Той, що ви взяли, розділяєте на два. Один великий, інший маленький. Ну, не дуже маленький, але менший за перший. І катаємо з них кульки. Катаємо кульку з обох шариків. Одна більша, інша менша. Можна катати в руках, можна катати на дошці, як вам зручніше. Ось у нас вийшло дві кульки. Беремо маленьку кульку і починаємо витягувати її з одної сторони. Це у нас буде голова. Витягуємо так, щоб кінчик у нас вийшов гострий, там буде її клювик. Далі починаємо працювати з тулубом нашої пташки. І нам треба буде його трішки сплюснути і розкатувати трішечки, щоб одна сторона була більш сплюснута, ніж інша, для того, щоб нам потім, як я показую на відео, витягнути хвостик. Тепер я приміряю голову до тулуба. Якщо бачите, що голова трішки завелика вийшла, то краще зменшити. Так буде виглядати наша іграшка красивіше. Тому я її виправляю і також знову загострюю одну сторону. Ось так виходить, приліплюємо і потім потрошку починаємо згладжувати пальчиком, пригладжувати голову до тулуба, щоб воно досить, досить гарно трималося. Робимо це обережно, але впевнено.
Усі ці згладжені частинки потім пальчиком вирівнюємо, щоб гладенько була, гладенька була в нас скульптура. Далі я вирішила все ж таки прибрати ще трохи пластиліну з голови, бо мені здалося, що вона завелика для такого тулуба. Трішки згладжуємо по всьому тулубу пташки і намагаємося зробити так, щоб вона стояла в нас на площині. Якщо щось трошки вона не виходить, не стоїть, то можна ще трохи додати донизу пластиліну до її животику, для того, щоб вона краще трималася на площині. Також я додам ще пластиліну до хвостику і ще трошки його витягну. Не забувайте все дуже гарненько пригладжувати, з'єднувати усі частинки, якщо ви їх додаєте, і усі частинки між собою, щоб скульптура в нас виглядала цілісною. Тепер переходимо до декорації нашої пташки. Для цього беремо невеличкий шматочок пластиліну і тоненько-тоненько розкатуємо його на дошці. Ми з цього шматочку, з цієї ниточки будемо робити крила. Обережненько беремо цю ниточку і прикладаємо її в формі капельки на крило по боках нашої пташки. Робимо, намагаємося робити однаково, трішки придавлюючи його до тулуба пташки, для того, щоб воно не відпало в нас, не деформувалося. Так само з іншого боку. Якщо щось буде е, зайвим, то можна це відрізати стеком, ножичком для пластиліну. Потім я взяла шпажку, За допомогою неї можна десь щось підправити, і буду декорувати нашу пташку за допомогою шпажки. Ви ж можете використовувати також шпажку, якщо є можливість. Робимо ось такі крапочки. Далі будемо робити оченята нашій іграшці. Так само я продавлюю шпажкою невеличку дирочку, потім трошки беру пластиліну, маленький шматочок, і вставляю його в цю дирочку. Так само робимо і з іншої сторони. Далі вже можна також за допомогою шпажки робити різну декорацію. Я додаю десь палички з обох боків над очима. Також можна свою декорацію, якщо у вас є якась ідея зробити. Можете повторювати за мною. На погруді також роблю спереду на іграшці. І так продовжуємо декорувати пташку. Можна з усіх сторін, можна повторювати за мною, можна якусь свою декорацію придумати.